Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви лишаєте у коментарях. Також з великими проханнями вас зустрітися зі мною особисто. Я буду відвідувати кожні вихідні якийсь з міст України, в яких ви захочете бачити. Уже найближчими вихідними 25-26 жовтня я буду в сонячному прекрасному місті Одеса. Потім Київ, Дніпро, Запоріжжя, Суми, Полтава. Слідкуйте, будь ласка, за розкладом, який завжди знаходиться в описі відео. Також там буде телефон асистента, за яким ви зможете записатися на особисту консультацію. Під час особистої консультації ми не лише розглянемо відповіді на важливі для кожного з вас питання, але й попрацюємо енергетично, піднімемо ваші енергії, проведемо практики індивідуальні для кожного з вас, які прийдуть до мене в потоці під час спілкування з вами. Тож, я бачу, що ви хочете бачити мене у Львові, у Умані, в Миколаєві, в Тернополі. Обов'язково включу ці міста в свій графік. Також міста, в яких зараз небезпечно: Запоріжжя, Суми, Миколаїв. Якщо захоче мене бачити Херсон, приїду і в Херсон будемо збиратися і ставити могутні захисти на місто. В мене є своя особлива методика, моя унікальна методика. Тож, так, в мене немає жодного страху, і я приїду у ті міста, в які є доступ, які знаходяться зараз не в окупації, тимчасовій окупації ворога. Тож пишіть, мої хороші, ще міста, я дивлюся всі коментарі і відвідаю найближчим часом міста, в яких ви хочете мене бачити і в які ви запрошуєте. А ми поїхали далі. Небезпека для України, всі ми знаємо, який зараз жахливий останній тиждень жовтня. На жаль, програлося моє передбачення про 20 і 21 число стосовно Запоріжжя, Сум, Херсону. Дійсно, є руйнування, є жертви, є влучання в адміністративні будівлі і є влучання в ті містечка, в які влучання не було. Це такі містечка, як Умань. Тож На жаль, слухайте, будь ласочка, прогнози, не щоб налякатися, а щоб поберегти себе. Давайте подивимося, будь ласка, мене запитують з Запоріжжя. Я хочу подивитися з Запоріжжя, тому що так, ворог трохи стих, але 21 числа знову вгатив по центру міста. Давайте подивимось, Запоріжжя найближчий час. Найближчий час. Запоріжжя, правосуддя, карта закоханих. Ви знаєте, от найближчий тиждень, найближчих тут мені показує 6 днів, ось таких прильотів в Запоріжжя або руйнувань чи жертв я не бачу. Іде якось поруч, поруч, кажуть мені, поруч. Давайте подивимось Херсон. Відомо нам стало, що чеченці покинули свої пости у Херсоні. Можливо, це допоможе нам просунутись для завоювання території, тому що бачили ми те, що в листопаді місяці вже ми почнемо відвоювати і лівий берег Херсонщини. Можливо, саме тому ворог так лютує і б'є по Херсону. Херсон, дуже небезпечний тиждень для Херсону, Херсонського регіону. Ворог буде лютувати. Я бачу наші просування вперед в Херсонському напрямку. Ви знаєте, не дивлячись на те, що будуть лупити по Херсону, будуть якісь незначні влучання чи влучання осколків, руйнування, жертв у Херсоні на цьому тижні я не бачу. Так, подивимося місто Суми, мої дорогі сумчани. Співчуваю вашому горю, знаю, що відбулася втрата цілої сім'ї. Давайте подивимось місто Суми на цей тиждень. Слухайте, в мене йде так, буде ворог лютувати, але трохи стишиться в Сумах. Тут іде знову зміщення акценту уваги на інші міста поруч. А, Суми зараз трохи як закрито. Давайте глянемо Чернігівщина. Що ж чекає Чернігівщину? Чернігівщина. Чернігівщина, вона сильна, вона зараз там сила на нашій стороні. Я навіть жодного меча Жодного меча я не бачу. Слухайте, але ворог готує щось на Чернігів. Але це буде не на цьому тижні, а от мені показує через тиждень. Через тиждень на Чернігівщині може бути небезпечно. Мені чомусь іде ще Житомир зараз. Житомир. Не знаю, чому вже мені декілька днів фонить це місто. Давайте подивимось, Житомир. Взагалі мені йде, що буде продовжуватися атака. От дивіться, от мені йде якийсь прильот в Житомирі. Вже другий раз це бачу. Я це ще переглядала близько тижня тому, в минулий четвер, трошки раніше, показує, от протягом тижня теж десь в 20-х числах буде десь якесь влучання в Житомирі. В Житомирі, але слава силам, без жертв. Просто буде якесь невелике руйнування. Тож, будь ласка, жителі міста Житомир, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги на цьому та наступному тижні. Так, чи поїду я працювати до Чехії найближчим часом? Чи буде вдала подорож? Питає Ірина, 29 квітня 61-го року. Іриночка, ви знаєте, ви то поїдете до Чехії, але от я вам рекомендую поїхати, ну, от мені показує, що ви туди поїдете, але ви, ота робота, яку вам десь пропонують, чи вже пропонували, ви будете отримувати звідти мізер, незаслужений мізер. Будь ласка, вам, в принципі, дорога туди сприятлива, але в мене, якщо вам от вже були якісь пропозиції роботи, у мене прохання до вас і така рекомендація вам, будь ласка, Ірочка, пошукайте якогось іншого роботодавця. Цей, до якого ви думаєте їхати, буде платити вам мізер. Так, Умань дивились обов'язково. Давайте глянемо, чи безпечно на цьому тижні і в Умані. Буде повз, пролітати повз, але от Умань наразі в безпеці. Чи треба зареєструвати відношення? Валерій 20.05.70 і Лілія 15.04.69. Дякую. Лілічка, день народження в нас з вами в один день. От тут карти вам рекомендують проявити отаку своєрідну, знаєте, як кажуть, помірність, ще не поспішати і поки що придивитися. Тому що ви не даремно мене запитуєте, тому що ви не зовсім, наче вам і добре, і ви вже хочете оформити стосунки, але ви не відчуваєте впевненості. Будь ласка, не поспішайте і ще місяця два придивіться. І повірте мені, я знаю, яке рішення ви приймете. Так, донька боліє, замуж не виходить.
Не може вийти, що з нею не так. Так, як звати не написали донечку, але є дата народження 16.05.94. Що з донькою? Слухайте, ваша донечка розвивається. Те, що вона хворіє, в неї просто, ну, від природи, генетично таке здоров'я трошки слабке. Але те, що заміж вона вийде, просто ще не на часі, до речі, за дуже хорошого чоловіка. Він іде як військовий, але не просто військовий, а такий, знаєте, військовий статусний, тобто, як кажуть в народі, при погонах. Так що не хвилюйтеся, на все свій час. Так, когда мой сын Сергей будет дома? З задоволенням відповіла би на це питання, якби знала звідки, по-перше, тому що це важливо, і хоча б дату народження Сергія. Так, дивимось далі. Чи повернеться моя донька Ольга 10.01.80 додому в Донецьку область? Чи будуть наші будинки цілими? Чи мені виїздити? Запитує Лідія 15.11.53. Страшно, но живу с внуком в Покровском районе. Что делать, не знаем. Так, Лідочка, дивіться, давайте глянемо, чи є небезпека. Так, дійсно, небезпека зараз ходить поруч з вами. Дійсно, дуже страшно. Але дивіться, вам треба потерпіти ще місяць-півтора. От ховайтеся трошки, дбайте про безпеку. Небезпеки для будинку я не бачу. А давайте подивимося, чи повернеться. Все дуже скоро закінчиться. Все обнулиться, і ваша донечка, карта закоханих і сонце, кажуть мені, що повернеться додому уже навесні. Так що трошечки наберіться терпіння і, будь ласка, бережіть себе, поки там дуже небезпечний період. Так, Тетянко, благаю, чи кине пити син Андрій? Призвали у військо, чи одверне його від передової? Так, народився 8.05.1990 року. По-перше, ви знаєте, його от недаремно призвали. Він там забуде дуже швиденько про свою пиятику. Тому що, знаєте, я хочу вам сказати, моя хороша теж Тетяночко, що він пив, тому що йому не то, що не було чим зайнятися, якось не було в нього цілі. Тобто я не бачу в нього такої залежності. Я вам хочу сказати, що на передовій він не буде, не хвилюйтеся, загрози життю та здоров'ю йому немає, а ось пити про те, що він п'є, він забуде точно і надовго. І так, як ще мені показують карти, там він під час служби він зустріне свою другу половинку. Так, добрий день, Танечка, ви мене обходите стороною, запитує Валентина. Да в жодному разі, просто дуже-дуже багато У мене йде запитів, і тому дуже важко. Ви пишіть, ви бачите, що якщо я ставлю вподобайку під вашим запитанням, значить шукайте відповідь на своє питання в одній з програм. Давайте подивимося. Брат Михаїл, військовий, 21.12, Боже, на день зимового сонцестояння народився, 82-й рік, 19 місяців, нічого про нього не знаємо. Прошу, подивіться. Валентиночко, давайте глянемо. Що я вам хочу точно сказати, що Михайло живий. Я не буду вам казати, де він знаходиться. З ним все добре, повірте мені. Протягом 5 місяців ви отримаєте звістку від нього. Коли повернеться з полону Юрій, 15.03.75, запитує Лілія. Давайте, Лілічка, подивимося, коли Юрій повернеться. Через 3 місяці. Чітко і явно каже. Подивіться, будь ласка, мого сина воює, але хворий. 16.08.86. Не написали ім'я сина, але давайте подивимося. Так, дійсно хворіє, це правда. І ви знаєте, дуже по правосуддю, дуже є вірогідність того, що до весни він буде демобілізований. Загрози життю та здоров'ю я не бачу. Так, подивіться здоров'я моєї донечки Юлічки, 7.02.1974. Фортуна відвернулась від Юлі по правосуддю, по вині. А Юлічка, до речі, я вам хочу сказати, що несе, відповідає за гріхи свого батька, на жаль. І я в таких випадках, хто знає, хто працює зі мною, рекомендую відрізати від роду батька, і тоді у Юлічки здоров'я налагодиться. Так, повернеться ли окупірована територія город Мелітополь? Дивимось. Я вже це дивилась питання і ще раз дивлюся. Так, королева чаш каже про те, що Мелітополь, навіть немає сумніву, один із перших повернеться до територій України, повернеться додому. Це буде дуже скоро. Звичайно, це буде не мирне повернення, я кажу вам одразу, і говорила це не раз. Але відкрию вам невеличку таємницю. Уже на наступний рік ми зможемо куштувати черешню з Мелітополя. Пропав безвісти Кімурський Олександр Дмитрович. Так, 6.12.86 питання від Катерини. Дивимося.
Ранений, але живий. Знаходиться в полоні. Повернення точно буде, повернення буде протягом 7 місяців. Протягом 4 дізнайтеся, де він знаходиться. Подивіться, будь ласка, чи є загроза життю мені, Лариса, 2.11.50 і моїй родині, моєму житлу, живу в Білозерській Донецької області, чи краще виїхати? Але я дуже хворію і мені вже тяжко кудись їхати. Ларисочка, давайте подивимося. Нема загрози ні життю, ні... От бачите, як мені показує по тузу мечів, що небезпека, велика небезпека, дуже близько, але по верховній жриці вона обходить вашу сім'ю і вашу родину, ваш дім. От правда, якщо у вас є страх, то, звичайно, можна виїхати на період до нашої перемоги. От. Але якщо у вас ви от вже звиклися, то не хвилюйтеся, загрози ні вам, ні вашій родині, ні вашому житлу точно нема. Чи мобілізують зятя Міша 28.04.82? Ні, Міша мобілізований точно не буде. Максим, 26.11.99. Чи буде мобілізований, запитує бабуся Галина. Дивимось, чи буде мобілізований. Теж не буде, не хвилюйтеся за свого онучка. Танюша, гляньте, чи вартує відкрити свій бізнес моїй доньці. Хоче орендувати приміщення під кафе-кав'ярню, донечка Анна, 08 07 86. Ну, просто розумничка ваша донечка. Хай, дивіться, в жодному разі її не зупиняйте. У неї все вийде. Я не бачу, що зараз отак от такі зразу великі заробітки. От потрішки-потрішки протягом 9 місяців вона не те, що виведе бізнес на новий рівень, а вже буде мати дуже гарний постійний дохід. Тож от в неї зараз прям і фінансові шляхи відкриті, і фортуна на її боці. Тож я рекомендую їй відкривати свій бізнес. Чому моїй доньки не складається особисте життя? Антоніна, 22.05.80 пише. Перше запитує Наталя. Перша карта, яка випала, це карта мага. Є магічний негатив. А в неї не тільки життя не складається особисте, в неї якось із роботою не дуже гарно йде, постійно гроші, як наче гроші є, але вони ніколи не зберігаються, ніколи не можна зібрати, як кажуть, копійку. Зразу видно по королеві чаш, що це якась жінка, жінка старша, ну старша за неї. Перекрила просто її шляхи. Тут явний магічний вплив.
Приїжджайте у Чернігів, з величезним задоволенням додам Чернігів у свій графік. Чи піде поліція на війну? Наскільки я знаю, наскільки до мене звертаються, багато поліцейських і зараз там знаходяться, і працюють періодично там. Ну, чи підуть вони масово, а хто ж тоді буде захищати наш спокій, тому що ворог є не тільки зовнішній, а і всередині у нас вистачає, на жаль, непорядних і нехороших людей. Хто ж захищатиме нас? Танюша, мій син Ігор, 30.01.81. Він на нулі, дуже переживаю, дякую. Зіночка, давайте глянемо. Так, жінка його жде. Ой, Боже, за нього жінка так переживає, слухайте, дуже молиться. І ваша молитва, і молитва дружини захищають його. Це для нього як купол, наче купол захисту. І ви знаєте, моя хороша, і ваша, я кажу, ваші молитви зберігають йому здоров'я та життя. Все з ним буде добре. Так, приснився загиблий друг Євген. 9.08.84, загинув 12.11.2002. Не виходить з моїх думок з дня його загибелі, а тепер і сниться. Чому про себе постійно нагадує? Чим я можу йому допомогти? Запитує Ольга. 27.06.84. Давайте, Олечка, ми подивимося, що ж хоче вам сказати Євген. Він попереджає вас, Олечка. От він вас попереджає. Попереджає про небезпеку. Я вам хочу сказати, що він дуже якось за вас, хоч ви й були тільки друзі, дуже піклувався. Попереджає, до речі, не про вашу небезпеку, а про небезпеку для вашого чоловіка. Зверніть увагу, це не просто сон і сниться не просто так. Насправді Євген пішов з життя по долі, тобто це не якась там нагла чи випадкова смерть, не дивлячись, що це була загибель, він упокоєний і він уже здійснює перехід. Тому він просто так як друг і так як дуже тепло до вас ставився, попереджає про небезпеку для вашого чоловіка. Подивіться, будь ласка, що з моїм здоров'ям і чи є на мені підселенці. Завдячно, благодарна, пише Ніна. Ну, підселенці, Ніночка, це такі товариші, <laughs> що вони не з кожним будуть і не в кожного можуть підселитися. І не кожен їх може знести. Ну, давайте глянемо. Ніночка, у вас точно нема підселенців, Вам би треба звернути увагу і зробити хорошу діагностику, перевірку вашого здоров'я, тому що вас дійсно є недуг, який заважає вам жити, але це не підселенець, це якийсь недуг, який потребує термінового лікування. Тож, будь ласочка, прислухайтесь до мене, щоб прожити ще довше, здоровше і щасливіше життя. А я хочу сказати ще раз, слідкуйте за графіком туру, мого туру по містах України і пишіть, де б хотіли мене бачити. Буду рада допомогти кожному з вас. Не прощаюсь, а кажу до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.